Кінець справді кращий, ніж початок. Молода мати, ступаючи дорогою життя, запитала, чи довго нам іти? Ангел відповів їй: довго, і шлях нелегкий, але кінець буде кращий, ніж початок. Жінка була щаслива. По дорозі вона бавилася з дітками, збирала для них квіти. Їм світило сонце, життя було прекрасним, і молода мати вигукнула: хіба може бути щось ще краще? Коли настала ніч, почалася буря, і шлях огорнула темрява. Діти тремтіли від страху і холоду. Мати пригортала їх до себе, прикривала плащем, а дітлахи запевняли її: «Матусю, нам не страшно, ти поруч, тож ми в безпеці». Тоді мама промовила: «Ця ніч краще за світлого дня, бо я навчила своїх дітей хоробрості». Настав ранок, і побачили вони перед собою круту гору. Діти підіймалися на неї, їм було важко, але мати неустанно заохочувала: «Ще трішки терпіння, ми ось-ось прийдемо». І діти підіймалися далі, а коли досягли вершини, то звернулися до матері. «Без тебе ми б сюди ніяк не дісталися». Уночі мати лежала, вдивляючись у зорі, і шепотіла: «Цей день ще кращий за попередній, бо мої діточки навчилися знаходити в собі силу, долаючи труднощі». Наступний день приніс із собою дивні хмари, які затьмарили землю. Хмари війни, ненависті й зла. Діти йшли, спотикаючись, а мама гукнула: «Подивіться вгору, піднесіть очі до світла». Малеча глянула вгору і там, серед хмар, побачила світло вічної слави. Воно стало їм провідником і вивело поза межі темряви. Цієї ночі мати впала на коліна й молилась: «Господи, це найкращий день з усіх, бо я показала дітям тебе». Минали дні, спліталися в тижні, місяці, роки. Мати постаріла. Зморена вона ледь переставляла ноги. Її діти виросли, зміцніли й простували шляхом із вірою та відвагою в серці. І якщо на шляху траплялися труднощі, уже діти допомагали матері. А коли стало зовсім важко, вони взяли її на руки й понесли.
І от дісталися вони пагорба, а там перед їхніми очима простяглася залитом світлом дорога, що вела до навстіж розчинених золотих воріт. Мати сказала: я завершила свою подорож і тепер знаю, що кінець справді кращий, ніж початок, адже мої діти далі можуть іти самі, а за ними їхні діти. І почула старенька неня: мамо, ти будеш супроводжувати нас навіть після того, як зайдеш у ті золоті ворота, бо житимеш у наших серцях.